Сучасні молоді люди вирізняються тонким розумом, неабиякими здібностями та миттєвою реакцією на ту чи іншу подію. Цьому сприяє великий потік інформації, яку підлітки отримують з інтернету та з інших джерел. Але молодь володіє ще однією здатністю. Вона вміє фільтрувати отримані ззовні дані таким чином, щоб до мозку доходило лише те, що їй вигідно знати. На жаль, інформація про ранню вагітність, кримінальну відповідальність, паління чи наркоманію до свідомості юного покоління, як правило, не доходить. І завдання розповісти підліткам про такі важливі проблеми сучасності лягають на плечі батьків, вчителів, лікарів та юристів. Виховна година на тему «Жити й творити» чи «Тліти і хворіти» про профілактику наркоманії пройшла у Прилуцькому агротехнічному коледжі. Вона відбувалася у рамках місячника, присвяченому проблемі наркоманії, який зараз проводиться в коледжі.
Проводячи місячник боротьби із наркоманією, ставимо завдання довести до свідомості наших молодих людей, що ця хвороба дуже страшна. Це чума двадцять першого століття.
На зустріч запросили лікаря-нарколога Прилуцького наркологічного диспансеру Валерія Грабовця, який повідомив присутнім невтішну новину.
Якщо говорити про алкоголізм і наркоманію, то місто Прилуки по статистичним показникам займає перше місце і в області, і по Україні. Мається в виду, якщо взяти показники обласні, і якщо взяти показники українські, то показники по місту Прилуки значно перевищують ці величини.
Однією з причин поширення наркоманії є дефіцит знань про наркотики та їх вплив на організм людини. А анкетування, проведене серед учнів восьмих класів, показало, що причинами наркозалежності сорок відсотків учнів назвали проблеми в житті, тридцять відсотків вважають, що до наркотиків їх спонукають друзі, ще тридцять відсотків переконані, що наркотики люди вживають із цікавості, двадцять два відсотки через порушення в психіці, вісім відсотків – щоб отримати задоволення, три відсотки вважають, що наркотики вживають від безділля, а два відсотки – для того, щоб побути подалі від усіх. В Україні наркоман, що не вважає за потрібне лікуватися самостійно, підлягає кримінальній відповідальності. Проаналізувавши всі ці причини залучення до наркотиків, можна ще раз з усією суворістю засудити тих, хто їх уживає. Для цих людей немає ніяких навіть найменших виправдовувальних мотивів. Про цю та іншу кримінальну відповідальність присутнім розповіла юрист агроколеджу. Також студенти переглянули фільм про людей, які колись вживали наркотики, і дізналися про наслідки, які понесли за собою їх вживання. Зазвичай молодь до подібних виховних заходів ставиться досить скептично, але схоже, що ця зустріч все ж зачепила кожного із присутніх.